Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про те, чому деякі люди намагаються виглядати багатими, а багаті часто виглядають просто. Але спершу, чому Марк Цукерберг, один з найбагатших людей у світі, носить прості футболки? Дізнаєтесь за мить. Підписуйтесь на канал і ставте лайк, якщо вам цікаві такі теми. Суспільство часто визначає наш статус за тим, що ми носимо чи якими гаджетами користуємося. Це може бути дуже важливо для багатьох людей. Наприклад, всі знають Марка Цукерберга. Він завжди носить прості футболки і джинси. Він робить це не тому, що йому не подобаються модні речі, а щоб не відчувати тиск суспільства і заощаджувати час. Але більшість людей купують дорогі речі, щоб виглядати успішними, навіть якщо це призводить до боргів. Вони роблять це через тиск суспільства, яке оцінює нас за зовнішнім виглядом. На початку кар'єри багато хто думає, що дорогі речі допоможуть їм виглядати більш успішними, але це часто закінчується боргами і фінансовими проблемами. Марк Цукерберг, наприклад, ніколи не витрачав гроші на показові речі. Він фокусувався на інноваціях та розумному управлінні своїми фінансами. Його простий стиль одягу дозволяв йому зосередитися на важливому. Важливо зрозуміти, що справжній успіх не залежить від зовнішніх атрибутів, а від того, як ви управляєте своїми ресурсами. З часом багато хто усвідомлює, що справжнє багатство – це вміння управляти ресурсами. Марк вкладає гроші в технології та освіту, а не в дорогий одяг. Це дозволяє йому зосередитися на розвитку своїх проєктів. Це допомагає досягнути фінансової стабільності і впевненості в собі. Управління ресурсами важливіше за зовнішні атрибути. Інвестування, планування бюджету і економія – це ключові стратегії, які допомагають досягнути фінансової стабільності. Цукерберг, наприклад, вкладає гроші в інноваційні проекти і розробки, що забезпечує йому довгострокову стабільність. Він планує свої фінанси таким чином, щоб забезпечити стабільне майбутнє. Ці стратегії допомагають уникнути фінансових ризиків і забезпечити стабільне майбутнє. Багаті люди розуміють цінність грошей і не хочуть привертати зайву увагу до свого стану. Вони знають, що багатство повинно працювати на них, а не вони на багатство. Марк носить прості футболки не тому, що вони дешеві, а щоб економити час і не витрачати його на вибір одягу. Це дозволяє йому зосередитися на важливих речах. Скромний стиль життя допомагає уникнути зайвих проблем і зосередитись на розвитку. Це дозволяє зберегти час і енергію для важливіших завдань. Інвестування в навчання і розвиток допомагає досягнути нових висот. Освіта – це найкраща інвестиція, яку ви можете зробити. Цукерберг активно займається самоосвітою і підтримкою освітніх проєктів. Це допомагає йому залишитися на вершині. Він постійно навчається і розвивається. Інвестуйте в себе, і ви побачите, як це змінить ваше життя. Освіта і саморозвиток – це ключ до успіху. Отже, ми розглянули, чому бідні люди намагаються виглядати багатими, а багаті обирають скромний стиль життя.
Пам'ятайте, що справжнє багатство полягає не в зовнішніх речах, а у ваших внутрішніх цінностях і вмінні управляти своїми ресурсами. Справжній успіх – це управління ресурсами і інвестування в себе. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на канал і ставте лайки. Дивіться інші відео на моєму каналі для ще більшої корисної інформації. Також напишіть в коментарях, які ще теми вас цікавлять, і я обов'язково зніму про це відео. Дякую, що дослухали до кінця. До зустрічі в наступних відео. Не забувайте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Всім удачі і до нових зустрічей!